Короче, якщо хтось буде міняти оцей от ремень агрегатів на Audi a шість c шість, оце о,
Стали говорили, я щось раз комарі поставив. Я ти і розцарапав нос. Я приїхав в на базар, то де ти?
оцей о ремень, він і генератора, і гур, і всього на світі. І якщо у вас будуть проблеми з тим, щоб його натягнути, то треба,
О, а довжина приблизительно сантиметрів двадцять, да? А ну.
А отак рукою поміряй.
треба
А може прикласти? <laughs>
ось ця зірочка.
Да, ні, ні, то я.
Ось, і вона має бути,
Да, це двадцять п'ять двадцять, да. Рукою.
має бути от
Добренько, я маякну, що?
цей механізм натяжний виходить, чи як його правильно обізвати, і вона ось тут за їм. Зірочка на Т шістдесят. Ось вона ось тут, над самим цим болтом натяжним. Вона над їм. Ви просто берете, тягнете його
А я
отак туди, виходить, решітку так вставляєте і туди тягнете. І воно послабляється, і натягуєте на цей верхній шків, і все у вас буде добре.